Доброго ранку, малята, мої любі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття з ліплення.
Доброго дня, дітки! Погляньте на екран та назвіть усе, що ви бачите. Молодці! На екрані ми бачимо легковий автомобіль, вантажну машину та автобус. А як ми все назвемо одним словом? Правильно, це транспорт. Де рухається цей транспорт? По воді, повітрі чи на землі? Правильно, цей транспорт рухається на землі. Як ми можемо його ще назвати? Вірно, можемо сказати, що це наземний транспорт. Яка з цих машин найсильніша? Молодці! Найсильніша машина – це вантажна машина, тому що вона може перевозити багато різних та важких предметів. Подивіться, діти, хто це до нас завітав? Так, це песик. Він прийшов подивитися на розумних діток і хоче дізнатися, чи вмієте ви відгадувати загадки. Тож спробуйте відгадати.
Ду-ду-ду вона співає, хату на колесах має. Є у неї фари очі, ними світить серед ночі. Так, це машина. Для маляток в дитсадок хто привіз для гри пісок? Вгору кузов він підняв, і пісок на землю впав. Молодці, це самоскид. Самоскид піднімає кузов сам і висипає свій вантаж. Самоскид – великий трудівник. Я таких розумних діток ще не зустрічав. А мою останню, найважчу загадку відгадаєте? Що за чудо довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Так, це автобус, молодці.
Сьогодні, діти, ми будемо ліпити автобус. Але перш ніж розпочати нашу роботу, давайте розімнемо наші пальчики.
Я біжу, біжу по гаю, там метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів.
Для роботи сьогодні нам знадобиться дощечка, пластилін жовтого, чорного, синього, білого та червоного кольору, аркуш паперу або ж картону. Тож починаємо. Беремо великий шматочок пластиліну жовтого кольору, розкочуємо його у ковбаску, прикладаємо нашу ковбаску на картон та приплющуємо пальчиками пластилін. Це буде тіло нашого автобуса. Обережно розминаємо пластилін у формі прямокутника. Далі беремо дві чорні розкотані кульки, приплющуємо пальчиком до автобуса і утворюються колеса. Потім беремо маленьку кульку білого пластиліну та прикріплюємо до автобуса. Це буде найголовніше – кермо водія. Потім беремо 4 синіх кульки та прикріплюємо до автобуса. Це будуть віконечка. І останнє беремо дві маленьких кулі червоного кольору та прикріплюємо до автобуса. Це будуть очі автобуса, фари. І ось такий автобус у мене вийшов. А який автобус вийшов у вас? Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!